України, світу може нас подивитися на сайті Кузнєцовської міської ради. І ваш виступ теж. <laughs> Вот. Крім того, ніколи ніяких перешкод у нас не було для громадськості приходили. Єдине, що часто це використовували, знаєте, як засіб спекуляції якоїсь. Да? Тобто хтось прийшов, привів людей, а давайте покричимо. Сьогодні, правильно Ніна Степанівна сказала, результат Майдана не те, що там Янукович втік, а те, що народились громадські організації, які чудово усвідомлюють, що свої позиції вони мають доносити до влади і контролювати владу. І саме сьогодні вони мають розуміти, тобто ми маємо розуміти, що ми не можемо розслабити сьогодні. Ми маємо цю владу постійно контролювати. І саме те, що зараз громадська рада подала своїх кандидатів, те, що ви сьогодні виступили, це і є нова Україна. І це є новий рух. І я тільки вітаю, повірте, нікому тут ніколи не заважали ми, щоб не надавати слово. Завжди в цьому напрямку і працювали. Але я погоджуюсь, опять же, бачите, ви прийшли, перший раз бачите, інколи уходимо від розгляду по суті питання. Стоїть питання про бюджету, починаємо згадувати вибори, то-то, то-то, то-то. В різному можна про все говорити, але на цьому спекулюють. Тому, шановні депутати, будьте відповідальні. Давайте, якщо є питання безпосередньо до пунктів, які треба зняти чи включити в бюджет, ми їх розглядаємо. Якщо ні, ставлю на голосування даний проект рішення. Погоджуєтесь? Погоджуєтесь. Є пропозиції якісь?